Ранок. Вихід з приміщення на вигул. Через лаз, через термоштори. Ось таким чином все це відбувається. Дівчата зранку отримали свою пайку, свою норму корма. Інтенсивно ось споживають. Заспокоїли їх трішки. А то, коли чекають <laughs> на корм, трішки підіймають галасу. Луплять, аж за вухами лящить. Одні вуха терчать. <laughs> Водичку попивають. Ось як бачите, як працює такого типу напувалочка. Корм їдять, в процесі водичку попивають. І все чудово. Шая також на роботу зранку зі мною прийшла в кормоцех. Йде відразу перевірка всіх ємностей. Чи немає у нас тут мишок, да, Шайка? Що тут, все добре? Начебто все спокійно, але перевірити потрібно. Після перевірки вибираємо зручну позицію, щоб було зразу видно два відділи. І чекаємо. Як тільки з'явиться мишка, Шая відразу ж її знешкодить. Да, Шайка? Шая? Кс-кс-кс. Умничка. До відгодівельничків наших також дійшла черга. Повиїдали все чистенько, нема нічого. Відпочивають іще зранку. Сплять. Вони не на нормі, їм <laughs> нема куди поспішати. Да, банда? І тут також. Тільки слухають, що там він розповідає.
Приступили до праці. Снідають. Да? <laughs> Виглядає. Їжте, їжте. А я пішов далі. Також в доповнення до всього сказаного в попередньому відео не забуваємо про гігієну в курничку, про чистоту. Ось провели прибирання і зараз будемо використовувати такі матеріали для дезінфекції і для підстилки. Значить, по-перше, підлогу засипаємо ось таким матеріалом, як попіл. Далі дезінфікат, сухий дезінфікат, будь-який. Ну і підстилковий матеріал, хто яке використовує, вже в кого що є. Раніше я використовував шелушиня із, получається, насіння соняшнику. Зараз використовуємо солому. Виглядає все це ось таким чином. Провели прибирання. Немає нічого на підлозі. Зараз засипаємо попіл. Засипали попіл. Як бачите, все сіреньке, сухеньке. Пил літає на камеру. Навіщо попіл? Попіл дуже добре впитує вологу, забирає на себе зайву вологу на підлозі і веде боротьбу з шкідниками. Воші, блохи, все це він знешкоджує. Далі використовуємо сухий дезінфікат. Легенько по підлозі також тоненьким шаром все це діло засипаємо. Так, є і дезінфікат. Ще більше пилу підняли в приміщенні. Працюємо в намордничку обов'язково, захищаємо свої органи дихання. Так, навіщо дезінфікат сухий? Ну, це, по-перше, боротьба також з вологою. Далі боротьба з неприємними запахами і боротьба з патогенною мікрофлорою. Ну і в останню чергу все це діло засипали підстилковим матеріалом. Все, годівничку на місце. Дівчата наводять лад, гребуться.
Ось так. Після кожного чищення, після кожного прибирання проводимо такі процедури. Вирішив провести ревізію млинка, розібрав та й дивлюся, що потрібно ось оці бичі, ножі перевернути в інше положення, тому що на деяких вже дуже багато, як бачите, ось така вироботка. Так що зараз змінюємо, перекидаємо їх місцями, щоб робоча частина була вже не ось ця, а інша з цієї сторони. Ось цю пару вже перекинули. Зараз розібрали іншу. Все дуже легко змінюється. Знімається фіксуюча пластина, два болтика і все. Тут беремо просто так рукою з тієї сторони, натискаємо, і наш фіксуючий елемент виходить. Ну, потрібно двома руками. Зараз це забираємо, те підтримуємо і забираємо. Так що змінити дуже легко, або місцями перекинути, або нові поставити. Це, виходить, 2 роки праці. По зерну, по кількості, ну, десь, скажу так, десь тонна в місяць. Ну, от можна порахувати. Ну, комбікорму я маю на увазі десь. Та ні, більше тони. Зараз я роблю десь кілограм 500. Ну, всього різного. Це мені десь на 10 діб. Так що десь виходить, ну, 1,5 тони на місяць. Ну, от, на рік рахуйте, скільки це. Цей млинок уже пропустив за 2 роки. І ось це перший раз буду змінювати конфігурацію і переставимо бичі в іншу сторону. Сито стоїть 3 мм. Ось за 2 роки з ним нічого не сталося зовсім. Тож буде воно ще працювати і працювати. Для сіна ось залишки сіна, якраз працюю зараз із сіном. Для сіна, звісно, що краще б міліметрів 5-6, ну, але працюю і роблю корм для всіх тварин, курі, кролики, свині, все на 3 мм.
Чудово, чудово все воно працює і корм споживають без проблем, що курі, що свині. Чим менше подрібнення, тим краще засвоюється корм. Ну, для сіна він і не предназначений, <laughs> цей агрегат. Це вже я так виходжу із ситуації. В подальшому будемо працювати так, як потрібно. Придбаємо подрібнювач для сіна і все. А змінювати решето там комусь крупніше, комусь менше решето, ну, на це немає часу і немає сенсу. З таким дрібним подрібненням працюю вже дуже довго, більше 10 років, і <laughs> немає жодних проблем. Ні з свинями, ні з курями, ні з качками, ні з бройлерами. Всі споживають чудово корм. Яйценоскість, як бачите, яка я вже неодноразово розповідав і показував ось в попередніх відео. Так що можна не заморачуватися з цими змінами, що для курей потрібно там крупніше, для свиней трішки менше, для когось там іще по-іншому. Ні. Все працюю ось на одному решеті, на одному ситі 3 мм, і все чудово. Корм дуже мілкий, подрібнення міленьке, споживання чудове, засвоюється корм так, як потрібно, і на цьому все. Ну а ось і результат. Поки я там порався. Шайка, шайка, кс-кс-кс-кс. Шайка, покажи, покажи, що ти вполювала. Он мишка у нас. Ось так ми працюємо. Щодня, як на роботу. Зранку відчиняю кормоцех, і вона вже тут як тут. Що ти, ще там хочеш? <laughs> Пішла, куди ти пішла? А, тепер вона буде гратися з нею. Залазить в контейнер з зерном, відпускає і грається. Мишка тут нікуди не втече. Ну, зараз вона, я тут знімаю, то трішки вона не розуміє, що їй робити, да, Шая? Ну все, давай, давай. Працюй. А ще у неї улюблене місце, де вона може заховати мишку, це ось у взуття. <laughs> Ну, ця мишка вже мертва, лежить поруч, а інколи принесе під хату живу і запусте взуття, яке стоїть біля хати. І очікує нас сюрприз, коли ми одягаємо <laughs> все це діло. <laughs> Все, поклала. Поклала, молодець. Поклала відпочивати.
<laughs> Ну ти даєш. Зараз буду я переодягатися, і очікує мене ось така несподіванка. Ну, ми про це вже знаємо, тож потрібно постійно перевіряти. Дівчата основну пайку корма лупанули. Все, перейшли до десерта, до соломки. Використовується соломка як і підстилковий матеріал, і як десерт. Полюбляють вони все це діло. Під'їдають практично повністю. Залишається ось тут біля задніх ніг тільки трішки. Кондиція свиноматки після відлучки на даному кормі. Ось, як бачите, яка. Наша Любава, яку ми відлучили, яка вже запліднена. Десь днів 10 пройшло після відлучки. Ось має таку кондицію. Поруч стоять свиноматки, які вже десь по 2 місяці як вагітні. І як бачите, різниці практично немає. Ну, звісно, тут можна сказати, що в неї було всього 5 поросяток, і це не показник. Ну, але є і інші порівняння. Ось наша Льоха, у якої кількість поросяток значно більша. І кондиція у неї нічим не гірша, як у Любави. Звісно, що трішки худіша, але не хребта, не кісток, не маклоків ззаді, нічого не спостерігається. Свинка себе чудово почуває. Споживала корм волю практично до цього періоду. Зараз пішли на зменшення. Все. Тому що залишилося до відлучки десь нам днів 5. Все. Перед відлучкою розпочинаємо корм зменшувати, щоб на момент відлучки, в день відлучки, вона споживала 2,5 кг корму. Правильна і відповідна годівля в тваринництві – це запорука успіху і вирішення багатьох-багатьох проблем, які можуть спонукати нас при утриманні тварин. Тому що були експерименти, дуже багато набито шишок, і за цей вже період Прийшло якесь розуміння, вже займаюся я цим ділом практично 15 років, і вже прийшло якесь розуміння, що основне — це годівля. Від годівлі залежить практично все. Так чим же я годую і що я зараз використовую? Про це трішки пізніше. А зараз, друзі, хвилинка уваги. Потрібна наша допомога. Хто пам'ятає, в тому році, хто із постійних глядачів, ми збирали з вами на парафін, на окопні свічки. Цього року потрібна знову наша допомога. Потрібна знову наша згуртованість і небайдужість. Тож долучайтеся до цієї справи. Під відео в першому коментарі я закріплю координати, всі реквізити, куди можна задонатити і допомогти. В кого є можливість, як в тому році були люди такі, що у них є в наявності парафін, то можна самим парафіном допомогти. Відправити на адресу, звертайтеся, пишіть в коментарях, пишіть на Viber, організуємо адресу, куди це все діло можна відправити. В кого немає такої можливості, тож допоможемо давайте коштами. І таким чином підтримуємо наші Збройні сили, тому що зараз це конче необхідно. Дуже-дуже необхідно, є велика потреба в окопних свічках, а не вистачає коштів, не вистачає на парафін. Ну а ось і та лінійка кормів, які я зараз використовую. Премікс для свиноматок, супоросних і лактуючих. Супоросні у нас йдуть 3%, лактуючі 4%. Далі премікс стартовий для поросят від 12 до 25 кг живої ваги. 4%. І пішла відгодівля. Гровер і фініш. Гровер 3%, це після 30 кг, 25-30 кг живої ваги і до 70 у нас йде 3%, і після 70 кг живої ваги йде 2,5%. Це лінійка від фірми Ава, ось як бачите, Ава Group. Це вже більш професійна лінійка кормів від фірми Ава, яку я використовую і яка є в наявності в Жені в Авамаркеті в Умані. Ну і далі залишаються у нас кури, несучки і кролики. Ось наші курочки і кролики.
Також премікси. Все премікси. Кролики 5% премікс, продуктивна курка 2,5%. Як багато хто знає, використовував я раніше інший премікс, ну а зараз перейшов на ось цей. Так скажемо, Женя мене <laughs> перетягнув до себе. Чому так? Ну, знаєте як, скажу вам відверто, тому що так зручніше. Кожен обирає те, як йому зручніше. Для мене зручніше, тому що я практично постійно два рази на тиждень приїжджаю в Умань, заїжджаю до Жені, то сім'я йому віддаю на реалізацію, то беру якісь інші інгредієнти, які мені потрібно для корму. Тобто ми з ним спілкуємося, ну, <laughs> дуже часто. І замовляти десь, шукати щось в іншому місці, якщо ось корм під боком, і якщо мені потрібно в будь-який момент мішочок, 2, 3, 5, скільки потрібно. Скільки потрібно, в будь-який момент взяв і все. Тобто не потрібно нічого ніде шукати, замовляти, чекати. Ну, зручність вирішує в такому випадку. Годую я на ньому вже, ну, доволі таки немаленький проміжок часу, вже десь півроку, напевно, що може більше. Результати задовільняють в повній мірі. Все чудово, все працює. Що від годівля, що по свиноматкам, що по курям. Самі бачили в попередніх відео, яка там яйценоскість і як курочки себе почувають. Кролики також просто-просто все супер. У Жені з Ірою в Умані в Авамаркеті є дуже великий перелік всіх товарів, необхідних для приготування повноцінних повнораціонних кормів для різних видів тварин. Також дезінфекція, підкислювачі, сорбенти, замінник молока для поросяток. Багато-багато всього різного. Тож, кому потрібно, звертайтеся. Сім'я від моїх хряків, Тімончик і наш, получається, забув, <laughs> Арні. Також працюють уже хлопці. Сім'я є на постійній основі. Кантор Арні і Тімончик Петрен. Так що під відео є всі координати, завжди залишаю телефон Іри або Жені. Звертайтеся, нова почта, відправляють будь-куди. Ось готував нещодавно корм для кроликів. Цього разу він получився просто еталон. <laughs> Супер, мені так сподобалося, вгадав з пропорціями водички і всіх інгредієнтів. Ну, просто-просто Чудова, чудова річ. Трішки зменшив розміри. Получається, довжина гранули трішки менша. Ті рази було трішки довше. Ну і дуже-дуже задоволений якістю. Прям супер. Як бачите, як все це діло виглядає. А ну, фокусуйся, не хоче. Не хоче воно фокусуватися так прямо чітко. Ну, але я думаю, зрозуміти можна. Ось розпочав годувати кроликів. Вийшов на подвір'я, набрав у відерко. Сподіваюся, що тут краще буде видно, яка якість, як це все діло виглядає. Проведемо зараз контрольне зважування. Ось ваги, ось у нас нулик, а ось у нас кролики. Фокусуємося. Так, кролики полтавчики, яким 2,5 місяці від народження. А ну покажіться. Ось дві кліточки найстарших. Одна і інша. Їх тут зараз трішки є. Практично повністю загружена кліточка. Ну, а це найстарші. 2,5 місяці від народження. Так, проводимо зважування. Хто тут у нас? Давайте. Хоп. Тихенько. Сідай. Ну от, 2,5 кілограм. Ну да, це не так все просто, потрібно треба було якусь взяти. Ну от 2,5. Є. Далі у нас ще одного. А ну, може, ти будеш спокійніший. А ну, тихенько, посиди трішки. Трішки посиди. Ну, стандарт. 2600. 2,5, 2600. Пошли. Ну, давайте ще одного. Оце, наче менший чи наче більший. Не. А ну. Ну, все, стандарт. 2,5 кілограма. В 2,5 місяці. Думаю, що результат непоганий. 23 вересня вони народилися. Тож, це сьогодні їм порахував тільки що 70 днів. 69-70 днів рівно. Ось така вага при такому віці. Я думаю, що результат задовільний. Подивимося, що покажуть наші панончики. Ще на відгодівлі в мене не було панонів. Це перша партія.
Ну так, на вигляд набирають вагу дуже інтенсивно. Ну а там ваги покажуть. По раціонам там відбулися теж деякі зміни, але про це я зроблю повністю окреме відео. Розповім, покажу, тому що зараз трішки зайняті. Ось, як бачите, знаходжусь біля півників. Залишилася їх дуже невелика кількість. Як пам'ятаєте, як тут було, ковдра з півників. А зараз ось в цьому відділі три штучки і там трішки. Інтенсивно вирізаємо, інтенсивно працюємо над цією справою. Тож немає мені коли оформити все це діло, щоб це все було, ну, гарно виглядало. І як тільки я це все зроблю, тож потім розповім уже по раціонах для кроликів, для свиноматок, для поросяток. Ну, тобто повністю пройдемося по складу корму, що до чого і як. З півниками, як я вже сказав, практично завершуємо, але ще деяка кількість є. Ну, їм потрібно ще трішки, як то кажуть, посидіти і піднабрати ваги, тому що то група півників, вона менша за ці, які тут були, і вони, вік у них менший. І потрібно, щоб трішки вони ще підросли. Так що реалізацію їхню почнемо, напевно, що після уже свят, після Нового року. Ну а на цьому поки що все. Друзі, давайте не будемо байдужими. Давайте зробимо це разом. Я маю на увазі про кошти, про парафін і підтримку наших Збройних сил. Чекаю від вас на позитивні результати, тому що разом ми сила. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.